Сьогодні у футбольному тижні чемпіонат міста з футболу. В групі А зустріч одних із фаворитів призвела до несподіваного результату.
Третій гол вийшла свіжа людина, ну, допустила помилку, це вже так. Так само четвертий гол. В першому таймі він команді суперника за такий же фол не поставив пенальті, нам чомусь він думав поставити пенальті.
Далі у випуску група смерті. Тут вважають, що в більшій мірі боротьба точитиметься за третю позицію.
Ну да, мы так себе окрестили задачи третье место и считаем главным конкурентом это Политехнический институт.
Наостанок про Луганську Зорю. Вона зустрілась із Вінницьким ДФС.
В першу чергу потрібно все зробити, щоб створити умови, щоб вони могли найшвидше соціально адаптуватися відповідно до тих умов, де вони проживають. Тому що ми чудово бачимо, що ситуація на сході України, вона затягується, і вирішення її найближчим часом в якомусь іншому позитивному напрямку не приходиться.
Розпочалася минула семиденка в групі А. Так на поле ГПЗ вийшли СТ «Авто» та Тиврівський Володимир. Перші значною мірою підсилені гравцями Липовця практично без ускладнень довели, що від старту чемпіонату збираються дати бій усім авторитетам, не споглядаючи на досягнення останніх. Через невдалий початок тиврівчани практично нічого не змогли протиставити супернику. Не обійшлося і без нарікань на суддівство та газон. Тим не менш 4-0 на користь СВ «Авто», яке робить вагому заявку на лідерство у групі.
Перший момент ми пропустили гол, там була помилка захисників і так далі, там нічого нема страшного. Другий гол, на думку наших всіх гравців, які були присутні, був фол, да, спору нема, але всі твердять, що фол був за лінією штрафної або на лінії штрафної, але це було, суддя не міг бачити, не було розмітки, він вирішив поставити пенальті. Третій гол вийшла свіжа людина, ну, допустила помилку, це вже так. Так само четвертий гол. В першому таймі він команді суперника за такий же фол не поставив пенальті, нам чомусь він думав поставити пенальті.
Тим часом до бою стали і представники групи Б. Саме її вважають рівною по силі за складом учасників. Серед претендентів на вихід до фінального пулу «Політех». В рідних стінах підопічні Кулика приймали Аграрний і зрештою не спромоглись здолати його опір. Суха нічия в такому разі швидше відібрала у команд по два очки, ніж додала по одному.
Я не знаю, насчет труднее. Я думаю, любой чемпионат интересный.
В этом году чуть поменялся регламент, знаете, что с каждой группы по три команды выходят, дальше финал шестерых. В принципе, большинство приняло команд, так что впервые такой чемпионат, ну, регламент приняли, я думаю, сыграем, будет, думаю, интересно, так что есть мотивация бороться, стараться за третье место. Ну, я не знаю, мы еще со всеми не сыграли, сыграем первый круг, и я думаю, после первого круга, естественно, будет видно уже ситуация, кто сильнее, кто слабее. Три путевки из группы, три команды. В принципе, по сравнению с прошлым годом, пять человек ушло в другие команды. В этом году играют все студенты, только два человека выпускники, которые выпустились, все остальные студенты. Поэтому команда, скажем так, как есть, омолодилась, и все студенты. Потому что в прошлом году играли пару выпускников, еще там легионеров, в этом году чисто студенты. Поэтому команда немножко омолодилась, старается, готовится. Будем стараться играть.
Паралельно із попереднім матчем на полі 35-ї школи стартовий тур для себе відіграли чинні бронзові призери міського чемпіонату та володар Кубка міста команда «Поділля» та ДЮСШ Блохіна і Біланова. Несподіванки наразі не сталося. Фаворит здобув переконливу перемогу, забивши 5 м'ячів. Суперник у відповідь спромігся на 2 голи престижу.
Не знаю, мы не разделяем точку зрения. Мы наоборот довольны на хороших полях поиграть, больше хороших команд. 35-я школа на химии. Ну да, сильные команды. У нас Яска, Подолье. Ну ничего, будем бороться. Ничего. Не видим такого заоблачного. Ну да, мы так себе окрестили задачи третье место и считаем главным конкурентом это Политехнический институт. Да, но они очень долго вместе играют, наигрываются и самое главное, что тренируются вместе.
Ну, я хотел бы для начала поздравить всех с началом чемпионата и отвечу на ваш вопрос по поводу группы. Для меня группы абсолютно разные. Наша группа намного сильнее, равные команды все, у всех одинаковые шансы выйти, абсолютно у всех, то есть все могут бороться. Но тем интереснее будет чемпионат. Про группу А могу сказать, там есть один явный фаворит, это команда ФК Винница. Все остальные команды будут ну, бороться за второе и третье место. Я не вижу там больше никаких соперников, которые могут. Ну, команда Нива Винница, я не знаю, для меня эта команда была здоровой нацией. Ну, дай бог, чтобы они стали вторыми, третьими, первыми, может быть. Это хорошая команда. А то, что они переименовались в Ниву Винницы, ну, я не знаю, с чем это связано, как это. Удачи им только пожелаю. СВ Авто, да, ну, хорошая команда, я считаю ее, наверное, даже, ну, которая будет бороться действительно за первое-второе место.
Липовцам укрепились они достаточно.
И будет интересно с этой командой встретиться в финальной части, если, дай бог, мы тоже выйдем в финальную часть. Команда у нас абсолютно осталась та же, вся атмосфера в команде самая-самая лучшая, которая может быть. Все участники, все игроки остались те же. Добавилось два человека, это Кики Туре Фуде И Сережа Коломеец. Ну, я считаю, они должны усилить нашу команду. Плюс вернулся Сережа Малка после годичной травмы, у него была серьезная травма. Ну, тоже рассчитываем на него, и человек, ну, поможет нам в дальнейших играх. Спасибо федерации за подарки. Ну, будем стараться, чтобы в этом году, вернее, выиграть, бороться, ну, выиграть первое место, и будем бороться за первое место, за кубок. То есть у нас самые высокие цели.
Чергове свято для представників спортивної молоді з числа вимушених переселенців з Луганської області минулої суботу провели на базі однієї футзальної арени Вінниці. 12-річні юнаки за час свого перебування на Поділлі створили міні-футбольну команду «Зоря». Свій перший матч зіграли з бронзовим призером Вінницького футзального чемпіонату колективом Державної фіскальної служби. Здебільшого саме податківці на чолі із своїм керівником Мирославом Проданом стали ініціаторами згаданої зустрічі. Ідею підтримав і очільник області Валерій Коровій. Перед матчем зізнався, відтоді як заступив на посаду, це його перший вихід на паркет.
В першу чергу потрібно все зробити, щоб створити умови, щоб вони могли найшвидше соціально адаптуватися відповідно до тих умов, де вони проживають. Тому що ми чудово бачимо, що ситуація на сході України, вона затягується і вирішення її найближчим часом в якомусь іншому позитивному напрямку не приходить.
Привернув увагу журналістів і капітан Луганської «Зорі» Віктор Подгуйко. За час свого перебування на Вінниччині юнак встиг відвідати тренувальний збір головної команди регіону «Народної Вінниці». Його уміння та навички до душі припали тренерському складу городян. Віднедавна Віктора і внесли до заявочного списку згаданого колективу.
Я приехал на просмотр, президент посмотрел меня, дядя Дима, и, наверное, понравилась моя игра, и они взяли меня за команду. Пока я не в основе, но, надеюсь, буду показывать все, что умею, чтобы стать игроком основы.
Що ж стосується самої гри, то вона пройшла в обопільних атаках. Перемогли ДФСівці 6-3. Також саме вони взяли гору і в серії післяматчевих шестиметрових. По її завершенню гуртом виконали державний гімн, а юним футзалістам передали скриньку зібраної в ході матчу фінансової допомоги.
За нашої ініціативи був організований матч з ветеранами «Динамо Київ», де знову ж таки приймала участь виключно фіскальна служба Вінницької області. Знову ж таки, матч носив благодійний характер, він був присвячений тим подіям, які відбуваються в АТО, на підтримку бійців, які сьогоднішній день перебувають в зоні антитерористичної операції. Ну а це вже другий такий благодійний матч, пов'язаний з переселенцями вимушеними, які до нас прибули з міста Щастя і на сьогоднішній день перебувають в Гнівані.